Вітаю, друзі! Ви дивитеся другий випуск рубрики про союзників України у Європі. І сьогодні наша тема – це гуманітарна допомога. Хто, скільки і кому – наступні п'ять хвилин саме про це. З початку повномасштабного російського вторгнення гуманітарні потреби України зросли до безпрецедентного рівня. За даними ООН, напад Росії змусив понад чотирнадцять мільйонів українців покинути свій дім.
З них близько десяти мільйонів виїхали до країн Європейського Союзу. Такі цифри станом на двадцять восьме вересня називає Агентство Європейського Союзу з питань притулку.
Тож з першого дня вторгнення країни ЄС приймали українських біженців навіть без документів. А на п'ятий день ЄС надали Україні дев'яносто мільйонів євро гуманітарної допомоги. А це кадри з міжнародної конференції донорів високого рівня у Варшаві у травні цього року.
Захід скликали Євросоюз та Канада, щоб зібрати кошти на підтримку України. Тоді Європейський Союз виділив гроші на підтримку українців, які через війну переїхали до інших міст та регіонів. Йдеться про створення тимчасових містечок для людей, які втратили свій дім під час воєнних дій, та на гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним громадянам і біженцям з України у Європі.
I have
Я маю привілегію та честь почати цю донорську конференцію, і ми щасливі анонсувати виділення двохсот мільйонів євро для внутрішньо переміщених українців. І я сподіваюся, наш приклад наслідуватимуть багато-багато інших.
more will follow us.
А щоб розібратися детальніше, ми зв'язалися зі службою ЄС із гуманітарної допомоги та цивільного захисту. На наші питання відповіла керівниця Офісу в Україні Клавдія Амарал. Скільки грошей загалом Європейський Союз виділив на гуманітарну допомогу Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії на зараз?
So the European Union has allocated three hundred forty-eight million euros since the start of the war in February two thousand twenty-two.
Європейський Союз надав Україні триста сорок вісім мільйонів євро від початку повномасштабного вторгнення з лютого дві тисячі двадцять другого року.
Out of these three hundred forty-eight million, three hundred thirty-five million euros uh, for inside Ukraine in humanitarian response, and thirty million uh, euro uh, uh, to Moldova.
З цих трьохсот сорока восьми мільйонів триста тридцять п'ять отримала безпосередньо Україна, а інші тринадцять мільйонів – Молдова. Ці кошти призначалися на допомогу переселенцям з України, які виїхали до Молдови, включно з гуманітарною допомогою.
It is also uh, funds to assist with the uh, refugees uh, to the Ukrainian population that has gone to Moldova.
Гроші на допомогу Україні ЄС виділяє із бюджету організації. Він наповнюється із податків громадян. Отже, кожен громадянин Європейського Союзу таким чином допомагає Україні наближати перемогу у війні з Росією.
In addition to It is also important to take into account that we have logistical services that are being channeled by the um, European humanitarian response capacity.
Окрім цього, важливо також враховувати, що у нас є інші послуги, які направляються за можливості європейського гуманітарного реагування.
And this means that we have warehouses in different points of the country, such as Vinnytsia or Dnipro or Kharkiv, that we fund these warehouses um, for their capacity to store goods that are needed for the humanitarian response, as well as the logistical transport um, of these materials.
А це означає, що ми маємо склади в різних точках України, таких як Вінниця, Дніпро чи Харків. Ми утримуємо ці склади для зберігання товарів, які потрібні в якості гуманітарної допомоги. А також ми шукаємо, як транспортувати ці матеріали. І ця допомога є, звісно, доповненням до роботи, яку виконує програма цивільного захисту Є С.
And this, of course, is assistance is all in addition to uh, the work that the E U Civil Protection has been doing, which has been quite a, a massive and largest uh, of the operations of the E U uh, Civil Protection here in, in country, with more than sixty-six thousand tons of items already delivered.
Масштабна та найбільша операція механізму цивільного захисту Є С вже доставила в Україну понад шістдесят шість тонн товарів.
Враховуючи постійну небезпеку з боку Росії та кількість ракетних ударів окупантів саме по цивільним об'єктам, кількість поранених в Україні зростає щодня. Щоб зменшити тиск на місцеві лікарні, з одинадцятого березня Є С координує переміщення пацієнтів з України до лікарень у Європі, в яких є вільні місця.
Усього Є С прийняв до своїх медзакладів близько тисячі українців, які потребували медичну допомогу. Їх перевезли до лікарень країн-членів Євросоюзу та Норвегії.
Наше завдання має бути чітким.
I think our focus is, uh, is really to be sure that we reach the population most in need of medical assistance right now.
Ми охопили населення, яке зараз переважно потребує медичної допомоги.
And this is what we have been working eagerly uh, as a team uh, that is based uh, here in Ukraine and with all
І це те, над чим ми завжди працювали як команда, з чим стикаємося тут, в Україні.
Українці теж будуть боротися стільки, скільки необхідно. Те, як ми виборюємо нашу свободу, вражає весь світ, а наша сміливість вчить цей світ допомагати і не стояти осторонь. Продовжуємо наближати нашу перемогу разом. Побачимося.